Запропонуй мені руку, я візьму її, розламаю крейду, напишу на ній літери, наче ноти на оркестровому пульті. Ти будеш читати їх повільно, поперемінно змінюючи різкість. Я буду писати різні, великі та малі, чіткі та розмазані, щоб тобі було цікавіше. І на руці не буде пустого місця, усе переповниться моїми думками, моїми словами, моїми маленькими віршами. І ти зосереджено вдивлятимешся в це, і не знатимеш, певно, що там, що я є. І тоді рясний дощ пройде повз нас, змиє слова і непевні коми між реченнями, змиє рими, як, наприклад, тут. Залишить знову місце для нових есе і нових діафільмів. Хай живуть своїми доводами, з'єднують роз'єднаність фраз, відшарується дощем крейдова піна і стікатиме по венах на землю униз. Ножицями будемо різати слайди, складати плівки, думати, слухати джаз. А може не чути, і у тому білому шумі танцювати без музики не вальс, рухатись неритмічно, без логіки, без струму, відчуваючи лише запах власний і стомлені п'яти щораз. І коли на світанні знову усі руки будуть у крейді, я собою заповню до шиї тебе, піде дощ, і зітре мої кволі записки, і по колу я знову білилами ревно напишу себе. Дай мені руку, будь певен, не закінчиться це ні на мить, лиш у моїй голові рими вільні вітрила, будуть поруч плестися, як з ниток повен місяць, всю ніч горить.